Зараз в армії провели реформу і збільшили кількість психологів, додали групу контролю бойового стресу і групи відновлення та супроводу. Тобто стало ну, більше психологів, більше приділяти уваги саме бійцям, їхньому психологічному стану, як вони себе мають поводити на позиціях, як вони після виходу з позицій, їхня соціалізація, тобто підготовка саме бійців до того, що буде відбуватися з ними, які зміни відбуваються в організмі при, при бойовому зіткненні, що відбувається там, наприклад, при підвищенні там кортизолу, адреналіну, що таке там бойовий ступор, як з нього виводити. І в цьому питанні приділяємо набагато більше якраз індивідуально, тому що це якраз індивідуальна робота. І перший час було досить складно. І те, що по всім, скажімо, книжкам, ті, які були до цього моменту, воно зараз повністю формується по новій. Ми придумуємо нові методи, ті методи і техніки, які нам кажуть там по стандартам НАТО, по стандартам інших армій, вони, ну, не завжди працюють. Модернізуємо, намагаємося постійно підтримувати наших бійців, щоб вони почували себе, скажімо, ну, зрозуміло, по крайній мірі, що з ними відбувається. Бо офіцер-психолог – це не психолог, який працює там з цивільними, тобто у нас немає часу, ми більш як кризові психологи. Нам потрібно визначити стан бійця, чи він може виконувати задачу бойову, чи не може виконувати бойову задачу. І вже звідси вже тоді працювати з ним, або його там, буває таке, що звільняємо там на п'ять діб від виходу до, на бойові позиції, щоб він нормалізувався, відновився, і тільки потім вже відправляємо на позицію.